Так, зараз у нас 29 лютого. Десь третя година дня. І ось отакий обліт у нас почався бджолок. Це у нас Дніпропетровська область, Криворізького району. Ось пчолки, блін. Це перший раз в цьому році вони вилетіли. Оце вже отак вони зараз літають. Ну, це вже щось. Це вже щось. Не всі, ну літають. Літають, так. Ну, це вже щось похоже на обліт. Отака зараз ситуація на пасіки. Обльотуються дівчатки. Ага. Кажуть, що ти сюди приперся, мішаєш нам літати. В общем, треба тікати від звідси. І шестирамочники літають. Ось так виглядає у нас на 29 лютого пасіка. Перший очисний обліт.